Вітаю вас, друзі! Я на риболовлі на Дніпрі з фідером. Вже півдня я рибачу. Не міг зрозуміти, чи буду я знімати відео, чи ні, бо не було кльова. Але зараз я вам покажу пару таких рибок симпотних, які... О, друзі, дивіться, який красень. Лящ. З таких двох красенів піймав. І ще були покльовочки. Так що вирішив, що відео все ж таки буду викладати, тому зараз будемо продовжувати рибалити. Так, прикормка в мене сьогодні, як звичайно, горох варений з додаванням сухих сумішей. Це лящ плюс бетаїн і фідер плюс бетаїн від Fish Dream. Ну, трошки додаю в прикормку опариша. Що працює із насадок? Сьогодні в мене працює бутерброд опариша з червоним хробаком. Тобто я насаджую два опарика і зверху ще пару черв'ячків. І оцей бутерброд гарно працює. Пробував я пучок білого, пробував білий з пуфом. Щось попадалося, але ну, дрібна риба, тобто лящ на таке не спокушався. Тобто для ляща все ж таки сьогодні цікавий, я так розумію, червоний хробак в першу чергу. Дивіться, яка цікава ситуація. Тобто приїхали ми сюди рано зранку. Я був ще раніше 6 годин тут був на місці. І відразу пару підлящиків зранку я піймав, а потім практично нічого не ловилося. Якихось там пару густірок, синець якийсь, тобто ну, не було нормальної риби. Це до обіду це відбувалося все, тобто лящ не підходив. І першого ляща я піймав десь в півдругого.
Оце в півдругого він тільки активізувався, і було ще декілька покльовок, чітко також лящових. І ну, явно він підійшов і почав періодично клювати. Зранку трошки хмар багато було, дождик накрапав, можливо, якісь є фактори, пов'язані з погодою, або це все ж таки фактор корма, тобто не відразу він підходить, треба довго кормити, щоб він підійшов. І ось, може, і цей фактор зіграв, може, в комплексі. Які я взагалі зробив виводи, висновки щодо ловлі ляща на Дніпрі в районі Києва. Тобто, ну, це в мене, як ви бачили у попередньому відео, дві такі основні локації – це Оболонська набережна і Труханів острів. Значить, що потрібно, щоб піймати ляща на Дніпрі, в Києві влітку? Перше, на мою думку, це потрібна велика глибина. Тобто на забросі у вас повинно бути не менше 7-8 метрів. Це мінімум. Друге, це гарна прикормка, яка цікава лящу. Як правило, з горохом, з кукурудзою, тобто з крупними частками в структурі. І третє – це наявність течії. Ну і четверте – це якби терпіння, тобто дочекатися, поки він підійде, і дочекатися його кльову. Бо в усіх цих місцях він цілими днями не клює. Тобто він клює там пару годин, максимум, в кращому випадку. Але ці пару годин можуть бути в різне время, і треба вирахувати або дочекатися цього виходу, цього проходу, і тільки тоді ви будете з уловом. Ну, ось бачите, яка рибка попадається. Судячи з усього, лящ відійшов, і це кляпс піймався.
Зараз лящ, судячи по всьому, відійшов. Десь годину він поклював. Ну, два я взяв і було ще десь 3-4 покльовки, ну, які там не засіклися, які зійшли на виважуванні, бо тут дуже різка така зла бровка берегова. Я вже залишив сьогодні 2 чи 3 кормушки, це не рахуючи вже гачків. Так що місце таке непросте. Дистанція досить велика. Намагаюся кидати на повний виброс. Ну, десь від 80 до 90 обертів ручки. Тобто це більше, ніж 70 метрів дистанція. Ну, ближче, що, в принципі, теж покльовки є, але більше дрібної риби, плотвичка тут під берегом задовбує, так що, в принципі, от лящі з дальняка. Так, ну і ще я забув сказати, що обов'язково робити закидання під кліпсу, тобто на однакову дистанцію, і бажано ще і запримітити орієнтир на тому березі і також кидати приблизно в одне місце. Від того, наскільки ви будете точно закидати, суттєво буде залежати підхід риби і її клювання. Щодо оснастки, використовую я от ось такі гачки сьогодні. Ну, це, в принципі, гачок F22, відомий, тільки в трошки іншій упаковці, тому він має код LS3524. Восьмий номер я використовую. Ось є в мене і шістка. Раніше, коротше, коли ловив ляща на пучок хробаків, то використовував цю шістку. Ну, зараз немає необхідності, немає таких прямо ж крупних лящів, і між лящами також ловиться більш мілка риба, тому вісімка, в принципі, підходить нормально.
Жилку на повідок. Ось такий флюорокарбон від Salmo 0,2. В принципі, ну, на рибі таких обривів не було. Як і всі минулі рази, використовую кормушки Feeder Sport. Вага сьогодні я в основному на 98 грамів працюю. Ну, в принципі, зносить, але із-за того, що дальнє закидання, я не захотів перегружати, ставити 112. Ну, в принципі, може і 112 було би краще. Тому що, в принципі, зносить 98 грамів на дальньому закиданні. Прикормочка поступово закінчується, тому я домішав, досипав сухої, лящ плюс бетаїн, і домішав трошки. Так, буду перекидувати. Хоч і на ляща дуже темпувати і не потрібно, але дуже надовго залишати точку без докорма також погано. Тому комплект у мене сьогодні від Feeder Concept Distance Extra Heavy 150 довжиною 3,6 метра. І катушечка ось така силова з бейтранером Salmo Elite Bait Feeder. Шнур 0,15, оснастка патерностер. Ось бачите, отакий бутербродик у мене. Два паріка і парочку черв'яків. Ну, працює. Сьогодні нормально працює ця насадка. Кормушку так забиваю досить плотно, тому що течія доволі відчутна. Сьогодні весь день іде течія. От, друзі, Чергова. Дочекався я покльовки все ж таки. Знову. Ну, так. Б'є непогано. Може, підлящ зійшов, що ли? А ні, ще є. Ще є. Да, підлящ такий. До кіла, судя по всьому. Бо ці за кіло, вони, їх коли підводиш, вони. Да, це навіть густера. Гарна. Гарна. Гарна плоскірка. Ось. Бачите. Ну така. Залікова, залікова. Ось, бачите? Бачите? Щось підсіло. О, от. І ось ця бровка. Зійшов. Мабуть, зійшов цю бровку. Да. Збив я його. Багато сходів. Із-за цієї бровки дуже багато сходів. Це друга ця бровка. Така вона дуже і дуже підступна. Якщо не перескочити її швиденько, вже з рибою, ну, коли ви виматуєте рибу, ось вона заходить під цю бровку і там вже оснастка так застрягає, що практично немає шансів її достати. Так, поставив я більший гачок, бо в мене вже вісімки там осталося пару штук, а шістки повна пачка. Спробую. Багато з вісімки, багато сходів. Хочу спробувати більш крупний гачок, може, буде реалізація покраще. Я ж кажу, що колись я ловив ляща там біля Київської ГЕС.
І тільки виключно на цей великий гачок, на шістку. Ну, правда, я підсаджував кульку пінопласта до хробаків, ну, для об'єму і трішки, щоб її бовтало більше на течії. Ну, спробую, подивимося. Я не знаю, чи на вечір зараз буде кльов взагалі. Ну, будемо на це сподіватися. Так, друзі, ось перша риба на великий гачок. Подивимося, чи зможу я її дотягнути. Така не дуже велика. Великий лящ, він, коли підтягуєш, такі дає удари, що мало не покажеться. Ну, це теж також це щось немале. Немале. А ну-ка, що там? Да, лящик. Бачите, ось на гачок, на шістку. Лящик непоганий. Непоганий, дивіться, який. Клас. Третій мій за сьогодні. Бачите, на бутерброд, на великий гачок. За нижню губку не зійшов. Бачите, нормально я його дотягнув. Да. Бачите, ввечері також клює. Ох, красень який, да? Такий десь кілушка. Десь кілушка. Цікаво, цього ляща тянеш і тільки під берегом відчуваєш, чи ну, розмір. Поки він далеко, А поки він далеко, не поймеш, який він там. Да, цікаво. Бачите, великий крючок працює. Це якщо ловиш на черв'яка або на бутерброд. Так, щось фрикціон трішки срабатує при закиданні. Це зменшує заброс. Заважає дальньому закиданню вітер. Зносить і шнур, і кормушку, тому приходиться, враховувати силу вітра при закиданні. Бачите, все ж таки великий гачок більш надійно засікає ляща і менше сходів, я так думаю. Наступного разу буду пробувати на шістку. На вісімку все ж таки сходить. Хоча багато хто скаже, що це дуже великі гачки, тому що у фідерному спорті, наприклад, там більше ніж 14 або там 12 може взагалі ніколи не використовують. Але я, чесно кажучи, навіть не уявляю, як можна на 14 гачок ловити на фідер ляща. Ну, мабуть, якось можна. А взимку ж ми ловимо на жилки 0,05, 0,06 і нічого. Все нормально. Хоча багатьох це також дивує, хто не займається спортивною рибалкою зимовою. Також і в фідері, мабуть, відбувається така ж сама картина. Аматори ловлять на вісімку і на шістку, а спортсмени на 14 і на 16, на 18. І в поплавочній ловлі, я знаю, там і використовують навіть двадцятку, там щось таке.
Так що, а то і ще менше, ну, на мотиля там гачки мілкі. Ну, це вже, я рахую, це вже конкретний перебор. Не знаю, навіщо це потрібно. Для ловлі, ну, нормальної риби більш-менш. На фідер я рахую гачок менше 10 номеру. Ну, це тільки по весні, там, на мотиль, по холодній воді або пізній восени, в листопаді, там, в грудні. Це да. Тоді потрібні тонкі поводки там з фідергамом і маленькі гачки. Але влітку зараз по теплій воді, коли риба активна і клює на такі букети з наживки, я рахую, що, ну, нема зовсім, нема смисла ставити маленькі гачки. Ось що, в принципі, я і довів. Сьогодні спіймав останнього ляща на великий гачок. Гарний, гарний. Не можу підняти. От він, бачите, на цій бровці, от він там стоїть. Я його не можу через нею перевалити. Це гарний. Такі удари, наче дуже, дуже мощні удари. Бачите, не йде взагалі, не йде. Щоб він зараз ніде не зайшов. Розумієте? Максимально вверх. Вон, бачите? Максимально вверх. Фідер. Поки що фрикціон не ослабляю я. Бачите, який апарат.
Де, може, це якийсь сомік, я навіть не знаю щось. Дуже він дає супротив. Мощний. Дуже велика риба. О, ось він вже. Бачите, ось він. Да. Гарний. Гарнюня. Гарнюня. Це такий. Ого. <clears throat> Бачите, в останній момент порвався повідок. Ось він. Ось він. Ви подивіться. Ви подивіться. Оце, блін, оце супер. Оце лящ. Ось за ним я полював. Всі останні риболовлі свої. Подивіться, який красень. Оце повезло мені сьогодні. О, бачите, прикормка з нього пре. Пре прикормка. Що, бачите, стоїть на нашій точці і харчується. Ох, який красень. Ох, який красень. Оце двушка точно. То і більше. Без підсака. О, бачите, взяв його без підсака. Супер, супер. Ось вам, друзі, і великий гачок. Ось вам і великий гачок. Він тримає велику рибу. Великий гачок тримає велику рибу. Скільки риби було злито за рахунок малих гачків. Навіть не можу уявити. Бачите, це я вже коли підводив, включив стопор зворотнього ходу.
Це я піддивився у блогерів. Коли велику рибу підводять вже до берега, виключають стопор зворотнього ходу, щоб віддавати, якщо потрібно, при різких ривках риби, віддавати трішки шнур. Тому що фрикціонний тормоз, він на фідері не встигає відпрацювати ці різкі рухи риби. Тому ось такий є прийом. Так, ну що, друзі, прийшлося мені скоренько збиратися, бо надійшла гроза. І ось я вже прибіг до машини, трішки промок, вже буду їхати додому. Ну, супер, я дуже задоволений. Нарешті таки вдалося мені половити лящів достойних. І такий трофейчик більше 2 кілограмів сьогодні влетів. Взагалі дуже і дуже і дуже порадував. Так що дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава нашим захисникам, Збройним силам України. Не забуваємо допомагати нашим Збройним силам. Під цим відео я залишу реквізити пластикових карток наших волонтерів з рибацької братії. Це відомі люди. Це Віталій Левченко, Оля Кубанська та Серега Іволгін. Ці люди конкретно займаються допомогою армії, закупкою різноманітного спорядження. Так що, хто бажає допомогти, всіх дуже прошу, скидайте гроші на ці картки спокійно. Будьте впевнені, що вони прийдуть по призначенню.